Сколько?
36.
Да ты шо,
Це повністю новий аккаунт. Тільки що три закази просто пропустив. Тут в мене тільки одна доставка за вчора завіз. Прилетів ще заказ з Макдональдса вниз за 50 гривень, образно говоря. В принципі, недалеко їхати, тут чуть вниз переїхати і все.
Дивіться, ми його тільки спакували, тільки-тільки.
Угу. Сейчас завозим заказ максимально быстро, задание. Тут його недалеко везти. Короче, щоб быстро заїхати, завести, поїдемо по дороге. Сейчас обгоняем. По идее, це сюда. Конечно, тут така, конечно, дорога. Вся у воді. Тут особо не поїдеш быстро. Так, я. Смачного. Тоже, почти в то же місце. За 40 гривень. Це теж, опять же таки, через дорогу переїхати і завести заказ. Я на 8 минут уже опаздую. Смачно. Капнув ще один заказ, йду забирати. І везу заказ в общагу. Сейчас точно буду просити чаєві. Такий от получается заказ. Типа, я їду собі спокійно везу заказ, а там тупо у пацана сложився G4, він, короче, з нього упав. У нього, ну, дефолтна проблема для G4. Там просто стакан відлетів. Там у типа ще й заказ. Типа, короче, сейчас надо завести заказ аж на 9 этаж. В такому ліфті. Тут ще й воняє мочою. Чим? Ключ.
Ось ваше замовлення. Вибачаюсь, тут поки пакував, трохи порвалося все. Тримайте. Успів я приїхати на Мак після першого, ну, після заказу. Мені почти сразу, через минуту, як я приїхав, падає заказ на 70 гривень. Почти туда же, сейчас надо заїхати. Там якийсь ще другий заклад. За 70 гривень заказ, треба завести його плюс-мінус туди же, куди я тільки що їхав. Мені заказ впав в півночі на 3 літра бухла якогось. Будемо зараз вести бухлішко. Все, до побачення.